Приїхав причіп, забрав я причіп з делівері. Вчора ще, правда, забрав. Значить, вартість доставки була 1800, 1800 з копійками. 2,50 на 1,50 м, високий тент 1,50 м. Ось так він мені приїхав. Ось так він мені приїхав. Складений, зверху ще лежали оці борти. Все гарно, супер. Колеса вже мої. Взяв такі зимові преміорі. Не знаю, на причепі будуть. На зимі в разі чого батькові віддам. Все нормально, провода кинув, зараз ще оці габарити під'єднаю, два. Тут закріпив все ну добре, там дуже добре, файно стало. От. Одна, друга, єдине, що в якійсь з них в тамтій павучок завівся всередині. Треба буде його звідти виманити. Якось так, брезент вже там гріється, щоб потім файно розстелити його. Так, ну що, фіналочка ще чуть-чуть. Прицеп вже зроблений, все складено, все люкс. Єдине, що я ще не зашнурував його, той тент. Єдине, що не зашнурував. Зараз буду дивитися, як то все правильно робить, та й щось далі піде. Крила є, гарно є, підсвіточка є, супер. Все файно, все люкс. Єдиний момент є. Тут, значить, то треба з середини показати. Зараз секундочку. Значить, сам, як правильно сказати, сам каркас на тент. Сам каркас на тент. Я, напевне, його трошечки дороблю. Бо я бачу, він такий. В чому річ? Буду то все кругом обробити, я то все буду стінки зашивати фанерою, само собою. А далі десь чути, що як. Поки що мене влаштовує, гарно. Супер. Ну, ті колесика, та, само собою, вони в цих арках виглядають мацьопенькі, ну, але щось буде. Трошки пригрузиться, та й файно. Єдине, що я би там і ресори помастив солідолом знизу, щоб вони менше човгали по тому всьому. Щоб легше човгали, так би мовити. Болти би всі пасували, якщо закручуєш, то зразу графіткою промастити, щоб вже навірняк. Не знаю, якось так. Єдине, я не можу з тою. Тут во ще би щось мало бути, я так розумію, чи як, чи якесь кріплення. Для чого то ці отвори. Ось ці два отвори, для чого я не знаю. Ну і все, причіп зроблений. Єдине, що зараз ще десь придумаю ту проводку. Прокладу гарненько, щоб вона собі файно була. Все защіпнуто, тент натягнутий. Не знаю до кінця. Крила зроблені, колеса зараз ще протягну.